Вдосконалити навички та набратися нового досвіду. Прикарпатських кухарів навчатимуть готувати страви з оновленого шкільного меню. Для цього в Івано-Франківську відкрили кулінарний хаб. А все задля того, щоб забезпечити заклади освіти достатнім штатом високофахових працівників. Вже незабаром підвищення кваліфікації проходитиме і Оксана Дудяк. Каже, у 21-му ліцеї, де вона працює, для школярів давно готують корисні та збалансовані страви. І їм, переконана, вони неабияк смакують.
У нас в меню використовується картопляне пюре, макарони відварені, гречка, рис відварений з маслом, також діти полюбляють. Серед рибних страв дуже полюбляють діти пропущена риба з овочами. Діти полюбляють її дуже сильно, бо вона дійсно смачна. У нас є пароавтомат, але ну, дійсно він пришвидшує роботу. Ну, ми просто так як поставили собі і маємо можливість іншу роботу собі зробити за той час, який ми маємо використовувати, щоб приготувати її, намагаючись в якійсь духовці або ще щось.
Проходитимуть навчання кухарі під керівництвом досвідчених викладачів. І найголовніше – під час практичних занять. Для цього кулінарний хаб облаштували необхідним сучасним обладнанням. Воно, переконані фахівці, зберігає користь продуктів під час обробки, а також спрощує процес приготування їжі, адже чимало циклів виконується в автоматичному режимі.
В нас представлені дві такі теплові системи: це пароконвектомат шестиярусний, а також мультисковорідка. Це, я хочу сказати, це два комп'ютери, які є на кухні. Дві ці теплові системи під'єднані до системи Wi-Fi, тому можна ними керувати з телефону. Якщо програму завантажити в телефон, ми можемо спокійно віддалено керувати технологією приготування наших страв. Це великий плюс.
Відкрили кулінарний хаб на базі Івано-Франківського коледжу технологій та бізнесу. Створили його в межах реформи шкільного харчування. Вона, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, передбачає не лише створення кулінарних хабів та зміни у меню, а й ремонт та модернізацію харчоблоків у закладах освіти.
Ми розуміємо, що на часі в нашій державі, в нашій області робити порядок з тими харчоблоками, які є. Я відвідую школи, вони в незадовільному стані. І тут також позиція має бути голів територіальних громад, тому що вони мають скеровувати свої кошти правильно, ефективно і пріоритетно, визначаючи пріоритет. Якщо ми говоримо, що нам потрібно виховувати здорових дітей, то ми повинні робити умови для того, щоб кухарі мали відповідні умови для підготовки їжі, має бути відповідне обладнання.
На створення хабу витратили понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Основну частину, а це 1 537 тисяч, виділили з обласного бюджету. Решта – кошти коледжу технологій та бізнесу. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.